Мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас? Хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє. І вижили, і померли. Якщо, як і ми, у голос ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, б'ємося гідно.